Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Шахтаря Донецька, який відбувався двадцять восьмого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це був третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів, матч перший з двох. Стамбул, Фенербахче у себе вдома. Команда приймає Шахтар Донецьк, Мірчі Луческу. Бойова нічия нуль нуль. Бойова нічия нуль нуль. І сьогодні я хочу пригадати цей поєдинок. А давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Португальський рефері Жорж Соуза обслуговує даний поєдинок. Стартова розстановка Фенербахче. Вітор Перейра, головний тренер команди, у воротах Волкан Демірел, капітан команди, Бруно Алвіш Кієр, пара центральних захисників Хасан Алі Калдерим, Джанер Еркін по флангах, Махмед Топал Соуза, опорні півзахисники, Дієго Нані по флангах, Фернандау Соу у нападі. Ось така, друзі, стартова розстановка Фенербахче. Шахтар Донецьк, Мірчі Луческу, головний тренер команди, Андрій П'ятов у воротах, пара центральних захисників Ярослав Ракіцький, Іван Ордець, Дар'я Срна, капітан команди, В'ячеслав Шевчук по флангах, Степаненко Фред, опорний півзахисники, Марлос Тайсон по флангах, Алекс Тейшейра, ложна дев'ятка, відповідно, та Олександр Гладкий у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Друзі, тепер про сам матч давайте говорити. Це був, друзі, неймовірно важливий матч для команди з Донецька, для Донецького Шахтаря. І я вам, друзі, так хочу сказати, перший тайм Шахтар Донецьк виглядав дуже здорово. Перші хвилин тридцять, я вважаю, Шахтар Донецьк домінував, донеччани більше м'ячем володіли, володіла команда з Донецька. Донеччани більше позиційно атакували, створювали моменти. І справді Шахтар Донецьк дуже здорово команда діла. Пригадується штрафний на п'ятій матчі, удар по воротах від Дарія Срни, але не вдається Шахтарю Донецьку забити. Ми прекрасно знаємо, які удари виконує Дарія Срна. А Фенербахче також виникали свої моменти. В цілому, плюс-мінус, якщо брати весь матч, так взагалі забігаючи наперед казати, то матч був там плюс-мінус та рівний. У Фенербахче був момент на п'ятій хвилині матчу, гарматний удар футболіста Фенербахче, Фенербахче парирує Андрій П'ятов, дуже хороший був удар. Шахтар Донецька, друзі, ще знаєте, ось момент пригадується, коли Дар'я Срна, шістнадцята хвилина матчу, шикарна передача, Даріо, вихід один на один, Тейшера виходить один на один, Алекс Тейшера, удар! Не забиває, не забиває Бразилія, це офсайда не було ніякого взагалі.
Супер момент створює Шахтар Донецьк, але не реалізовує його Алекс Тейшейра. Бразилець не забив. Ще супермомент на двадцять восьмій хвилині матчу виникає футболіста Шахтаря Донецька. Хороша атака йде. По правому флангу. Передача. Момент. Простріл. Удар. І знову рятує свою команду воротар Фенербахче. Парирує він удар футболіста Шахтаря Донецька. Удар Тайсона парирує. Тайсон, по суті, як пенальті пробивав і справді. І здалося, що це вже все, це гол. Ну, воротар Фенербахче продемонстрував неймовірну реакцію. тридцята хвилина матчу, передача на Гладкого, Гладкий. Простріл Гладкого. Гладкий удар на місці воротар Фенербахче. Дуже хороші моменти були у Шахтаря Донецька. І справді вважаю, друзі, що перший тайм був за донецьким Шахтарем. Рахунок нуль нуль у першому таймі Фенербахче. Вийде, до речі, Ван Персі, Раул Мейрелеш та Стох. Другий тайм вийдуть у Фенербахче. У Шахтаря Донецька, до речі, друзі, вийде Малишев, Коваленко, Віці Коваленко та Едуарда з'являться у Шахтаря Донецька. Другий тайм. Що перший тайм був за Шахтарем Донецьком, то есть в другому таймі у Фенербахче пішли на пані момент, але на п'ятдесят п'ятій хвилині матчу Шахтар Донецьк. Контратака у Шахтаря, неймовірна швидкість, набирає Тайсон, Тайсон, Тайсон! Не забиває Тайсон, і ще один момент створює Шахтар, і Тайсон, молодчинка виграє боротьбу Кейра, виходить один один під гострим кутом, з іншої сторони стопи, питається вкрутити м'яч в дальню дев'ятку, але не забиває Тайсон. сімдесята хвилина матчу Фенербахче, момент, удар по воротах і не влучає футболіст Фенербахче в площину воріт. Хороший удар повз ворота. Кінцівка матчу, напевно, друзі, була саме за турецької команди. Справді Фенербахче так підтискати розпочали, але вони то все-таки вдома так грають в Стамбулі. А ми знаємо, що турецькі вболівальники вміють та своїх підтримувати як слід. І кінцівка була важкою для Шахтаря Донецька. Але в кінці кінців матч завершився в нічию, і у першому матчі тоді команди просто нічию розписали, і все вирішувалося у Львові. На арені Львів, де Шахтар Донецьк розгромить Фенербахче з рахунком три нуль во Львові. Я вам так, друзі, забігаючи наперед сказав вже, так? А, ось. Але ми пригадали, друзі, якраз то перший матч, який відбувався у Стамбулі. Це був нелегкий матч для команди з Донецька проти Фенербахче, проти дуже сильної турецької команди.
Знаєте, друзі, хороший матч від Шахтаря Донецька. Перший тайм вважай за Шахтарем. Перші хвилин тридцять Шахтар Донецьк повністю домінував. Другий тайм десь Фенербахче команда активізувалася. Після перерви турецька команда почала більше володіти м'ячем. Пару моментів було непоганих, особливо на сімдесят першій хвилині матчу там був момент, коли був простріл, і там в Гладкий, ні, перепрошую, не Гладкий, е- Кучер, да? Ні, не Кучер, все-таки, друзі. Напевно, все-таки щось помилився. Ордіц, да, Ордіц якраз вибивав м'яч. Кучера навіть не було. А і Шахтарю Донецьку і справді пощастило у тому епізоді. Але якщо, друзі, брати глобальний висновок, то, в принципі, по статистиці тринадцять дев'ять ударів по воротах. Перевага у Фенербахче володіння м'ячем при цьому ж таки вище у Шахтаря Донецька п'ятдесят п'ять на сорок п'ять плюс-мінус. Ударів в площину все-таки більше у Фенербахче шість п'ять, за кутовим п'ять три перевага Шахтаря Донецька. Тобто володіли м'ячем більше донеччані, кутових більше подали донеччані, а кутових, перепрошую, не кутових, а ударів в площину та ударів взагалі в цілому по воротах більше було у стамбульської команди Фенербахче. Ми, друзі, ще раз, друзі, давайте підіб'ємо висновок. Тож, Шахтар домінував в першому таймі. Хороші моменти були у Алекса Тейшейра, вихід один на один не забив. У Тайсона був просто якийсь неймовірний шанс, коли просто в упор вже здалося, що вже все, це гол. Врятував воротар Фенербахче свою команду. Донеччані були ближчими у першому таймі до гола. У другому таймі Фенербахче поступово команда взяла під контроль середину поля. І, ну, в принципі, як таких то явних моментів у Фенербахче не було. То мені не здається, що моменти ті, які були в Шахтаря, вони були небезпечнішими. Два гольові моменти, як мінімум, були у Шахтаря Донецького. Фенербахче, напевно, один. Ось цей на сімдесят першій хвилині матчу був момент. Ну, а так, в цілому, загалом матч завершиться в нічию, це, в принципі, було і логічно. Шахтар був краще десь у першому таймі, Фенербахче десь так у другому таймі. А во Львові Шахтар розгромить Фенербахче, як я вже раніше сказав, Фенербахче вдасться Шахтарю розгромити з рахунком три нуль. Шахтар тоді пройде ще Рапід у матч за плей-офф за вихід до групового етапу. І Шахтар Донецьк у сезоні п'ятнадцять шістнадцять пограє в групі Ліги Чемпіонів з мадридським Реалом, з Парі Сен-Жермен та з Мальме. Ось. Ну, донеччані взагалі посідають третю позицію в Лізі Чемпіонів, але в Лізі Європи дійдуть до півфінала, де програють Севільї. Ось такий був непоганий сезон для донецького Шахтаря. Дійти до півфіналу Ліги Європи. Супер, супер кампанія для Шахтаря Донецька. Мірча Луческу.
Сезону п'ятнадцять шістнадцять. Але матч проти Фенербахче справді запам'ятався дуже хорошою грою команди з Донецька. Пригадали ми, друзі, матч Донецького Шахтаря. Третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів, двадцять восьме липня дві тисячі п'ятнадцятий рік, стадіон е, Фенербахче у Стамбулі. Фенербахче Шахтар Донецьк нуль нуль. Бажаємо, друзі, Фенербахче добра, Шахтарю Донецьку побажаємо добра. Вам, друзі, від щирого серця побажаю добра. Бережіть себе, друзі. Найголовніше, будьте щасливими людьми. Я вам тільки добра бажаю. Всім до побачення, всім до нових зустрічей. Будьте щасливі.